Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Снайпер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна знищив окупанта пострілом з гвинтівки Barrett MRAD на відстані 500 метрів. Про це повідомляється у телеграм-каналі Тараса Березовця. Нічне полювання одного зі снайперів бригади Богуна на східному напрямку. На відео видно, як важко було працювати за метою. Снайпер довго вичікував, поки об'єкт підніметься на ноги, і потім здійснив точний постріл з відстані близько пів кілометра. Робота на Barrett MRAD, пише офіцер ЗСУ. Крім того, влучний удар прокоментували і на фейсбук-сторінці першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Снайпер з бригади Богуна слідкував за своєю жертвою годинами, вивчаючи її рухи та чекаючи на ідеальний момент, щоб уразити окупанта. Снайпер знав, що це була його єдина можливість, і він не збирався повертатися без здобичі. Сильною рукою та гострим оком він прицілився та повільно натиснув на спусковий гачок своєї гвинтівки, повідомляє прес-служба бригади. Варто зазначити, що на думку військових експертів, Barrett MRAD – це одна з найкращих гвинтівок на ринку. Її виробляє американська компанія Barrett Firearms. Barrett MRAD має магазин на 10 патронів та ковзний затвор. Довжина гвинтівки може досягати 1244 мм. Вона здатна ефективно вражати цілі на відстані до 1500 метрів. До речі, окрім ЗСУ, Barrett MRAD використовують спецпідрозділи США, Ізраїлю, Норвегії, а також Нової Зеландії. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.